Цілий місяць вони стояли при цій ріці. Цілий місяць ріка була нерухома й близька. Не можна було палити вогонь і мовчали курці, і з цього боку стояли війська, і з того боку теж стояла війська. Чорна ріка тече собі Чорна ріка. Важко бути з нею так довго разом. Яка вона в серпні глибока, яка в'язка, якою вона буде, коли впаде в Азов. Чути було, як в темряві працюють серця. Ніхто не знав, що буде наприкінці, і те, чи її співночі їм принесло мерця, непоквапливого, як усі мерці. Ніби його сюди принесла давня біда і тепер ось розвертала в різні боки в пробитих легенях його стояла вода чорна, солодка вода степової ріки. Іди, чоловіче, звідси, проминай береги, забирай із собою свою смерть і страх. Тут і нам живим не вистачає снаги. А що вже мертвому робити на цих берегах? Забирай свою смерть із собою, забирай її, забирай її подалі від цієї ріки, забирай її з темної течії, забирай звідси мертві свої кулаки. Течія прорізалася в теплій руді, місяць відбивався в лисичих очах, а він лежав, розкинувши руки на серпневій воді, важкий, мов хрест на чоловічих плечах. І тягнувся річищем кудись на схід, тягнувся цим безкінечним дінцем. І чоловіки при березі дивилися йому вслід і плакали за цим мерцем, ще за одним мерцем. Земля сполоханих риб і степових птахів, земля золотих пшениць і палених трав, хтось напише колись історію цих берегів, історію цих русел і цих переправ, хтось впише в цю історію всі імена, імена гострих акацій і зелених кропив. Правий берег, об який б'ється луна, і лівий берег, з якого ніхто не відступив.